Приблизно 16:00, 8 грудня 2023 року. Парковка одного з найдорожчих готелів Києва. Сюди з'їжджаються поважні гості на святковий прийом міського голови Києва Віталія Кличка. З'їжджаються на елітних авто, а не на метро, бо саме у той момент, 8 грудня, у київському метрополітені сталася аварія. Тунелі затоплює, а синя гілка частково паралізована. Кияни збираються на зупинках громадського транспорту, мерзнуть і намагаються проштовхнутись в маршрутки та тролейбуси. Під час повномасштабної війни, транспортного колапсу, аварії у метро, посадовці, чиновники та друзі Кличка на елітних авто збираються на святковий прийом. Хто був, на чому приїхав і скільки коштувало свято під час війни? Зірвемо ширму таємної вечері, бо в тіні каштана сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
8 грудня 2023 року дороги і вулиці Києва перетворюються на ковзанку. Того дня у столиці мінус 3 градуси. Парковку і тротуари п'ятизіркового столичного готелю Fairmont Grand Hotel починають посипати. Скоро тут розпочнеться урочистий захід. 15:00. На зупинках громадського транспорту і дорогах столиці ситуація стає складною. Місць для усіх не вистачає, на дорогах затори через закриття метро. Тим часом до готелю Fairmont починають з'їжджатися люксові авто і привозити гостей. Запрошення вони отримали від імені міського голови Віталія Кличка. І ось так вони виглядали. Звісно, ви можете написати нам у коментарях під цим відео, що святковий прийом запланований давно, а аварія в метро – раптовість. Проте навіть критична ситуація у підземці не стала причиною, щоб скасувати захід, і саме через це найбільше обурення. До речі, про ситуацію у метрополітені знали раніше, проте замовчували. Більше про це в інтерв'ю з транспортним експертом Олександром Гречко на нашому YouTube-каналі, посилання в описі. В робочий час заступники київського міського голови були, як ви думаєте, ні, не в метрополітені, навіть не у робочих кабінетах. Заступники Кличка В'ячеслав Непоп та Микола Поворозник були серед гостей. Микола Поворозник – друга після мера посадова особа Києва, перший заступник, який контролює роботу всього апарату КМДА, а заразом із цим ще й кількох окремих департаментів під час критичної ситуації у столиці. Святкував. Ми спробували зв'язатися з паном Миколою, аби з'ясувати, з якою метою він брав участь у прийомі, які посадові обов'язки в робочий час виконував у готелі «Фейрмонт». Наші дзвінки Микола Поворозник проігнорував. Телефонували кілька разів, наше повідомлення у телеграмі прочитав, але не відповів. Ми надіслали офіційний запит на КМДА, його зареєстрували, але відповіді на момент запису цього відео теж не отримали.
Можливо, бажання до телефонних розмов із журналістами у Поворозника зникло після низки подій із корупційним скандалом і його відстороненням. У 2020 році Поворозника запідозрили у вимаганні хабаря від представника компанії-забудовника. За вплив на ухвалення рішення про погодження містобудівних умов і обмежень чиновник хотів отримати 125 тисяч доларів. Однак тоді корупційний удар на себе взяв посередник. Його і затримала СБУ. Тоді громада вимагала відставки заступника мера, натомість 17 квітня 2020 року Микола Поворозник написав заяву про відсторонення його від посади першого заступника голови КМДА на час слідства, яку Віталій Кличко прийняв. Однак вже 11 березня 21-го Поворозника допустили назад. Другий гість, що привернув нашу увагу, ще один заступник Кличка В'ячеслав Непоп з фракції Кличка «Удар». Про його віртуозні бюджетно-будівельні схеми, через які він став фігурантом чисельних корупційних скандалів, ми вже розповідали в одному з попередніх випусків «В тіні каштана». Подивитись його можна за посиланням в описі. Цікавим є те, що сам Непоп є членом постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування, за сприяння якої забудовники отримали дозволи на зведення ЖК і ТЦ. Забудова столиці, будівництво ТРЦ експерти називають одним із основних причин аварії у метро.
Якщо ви подивитесь на трасу саме цієї ділянки Либідська-Деміївська, то ви побачите там навколо купу новобудов. Перш за все, це Ocean Plaza.
Тобто людина, яка дозволяла своїми рішеннями, підписами забудовувати Київ попри генплан та інші норми, і цими своїми рішеннями та підписами призвела до аварії в метро 8 грудня у день аварії в метрополітені, перебуває не на місці події, а у теплому і сухому готелі. Ми спробували переговорити із паном В'ячеславом, аби з'ясувати, якою логікою він послуговувався, коли замість вирішення проблеми міста у робочий час відправився на святкування. Однак поспілкуватися Непоп теж не захотів, повідомлення прочитані, але без відповіді. Телефон не відповідає, тому ми знов спрямували запит на КМДА і не отримали відповіді. Якщо вона, сподіваємось, буде, повідомимо вас миттєво. Результати запитів ми опублікуємо в своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, аби не пропустити, посилання також в описі. Далі ще цікавіше і ще дорожче. Проблеми підземного транспорту не такі вже й проблеми, коли є власний люксовий наземний. На урочистий прийом люди з оточення Кличка приїхали на недешевих, особливо під час війни, автівках, відібрали для вас найкращі екземпляри. Свіженька Toyota Land Cruiser 200, дата реєстрації 21 рік. З салону таку автівку можна придбати не менше, ніж за 65 тисяч доларів. Або ж схожа на неї, але біла і більш нова, 2021 рік випуску, а ось рік реєстрації 2023, тобто, вважай, обновка на другий рік повномасштабного вторгнення. Її вартість стартує від 70-80 тисяч доларів США.
Наступна BMW X4, вартість більш скромна, усього лише якихось 40-45 тисяч доларів. Одна з найдорожчих автівок, які нам вдалося зафіксувати того дня, Mercedes S350L 21 року. Її ринкова вартість приблизно 90 тисяч доларів. І знову повертаємось до Toyota. Ще один Land Cruiser, зареєстрований 21 роком. Взагалі столичні владці немов мають якусь окрему прихильність саме до цієї марки авто. Навіть цьогоріч намагались закупити у міський автопарк 17 японських авто бізнес-класу цієї марки. Детальніше про це ми розповідали у минулому випуску «В тіні каштана», посилання традиційно в описі. Ми вже публікували раніше анонс випуску із кадрами карет гостей прийому, і у чисельних коментаторів виникло доречне питання. А може б замість збільшення власних автопарків краще б ці гроші витратили на донати для армії? Бо за кошти, витрачені на кожну з цих автівок, можна купити десятки тисяч FPV-дронів або кілька пікапів на фронт. Якщо вважаєш, що такі автівки потрібні більше на фронті, аніж столичним чиновникам, пиши в коментарі під цим відео. Для визначної події місце підібрали відповідне. Фейрмонт – це п'ятизірковий готель, розташований на вулиці Набережно-Хрещатинська у самісінькому центрі історичної частини міста із видом на Дніпро. Номер у ньому, за інформацією на офіційному сайті, коштує від 6 до 17 тисяч гривень за ніч. Його власник Леонід Юрушев, відомий столичний рантьє та готельєр. Саме йому належать одні з найвідоміших готелів міста. Дві п'ятірки «Інтерконтиненталь» і «Фейрмонт Гранд Отель» і дві четвірки «Рів'єра Хаус» і «Альфа Віто». Цікавим є факт, що людина Юрушева Олександр Спасибко працював у мерії Києва. У 2014 році його призначили директором департаменту будівництва та житлового забезпечення. А вже у 16-му його кар'єра пішла вгору, і він отримав посаду заступника міського голови, того ж таки Кличка. В той же час видання «Політека» називало Спасибка менеджером будівельної мафії, оскільки він багато років керував чисельними фірмами Юрушева, зокрема будівельною компанією «Ярославів Вал». То повернемось до готелю, який виявляється майже рідний для Віталія Кличка. Фонд братів Кличко роками проводив тут аукціони, благодійні вечори та інші урочистості. А ще улюблений готель Віталія Кличка є улюбленим готелем Олександра Дубінського, якого підозрюють у держзраді. У 2014 році Дубінський придбав дві квартири по 100 тисяч доларів у пентхаусі п'ятизіркового Фейрмонт Гранд Отель. Вартість проведення події у такому розкішному місці, звісно, теж розкішна.
У нас організація заходу відбувається при оренді банкетного приміщення і надання харчування. У разі замовлення по харчуванню оренда зали дисконтується. Це все залежить від вашого об'єму замовлення по кейтерингу. У нас є зала «Атріум», але для 60 гостей вона буде завелика для вас. Я би вам запропонувала дві зали на вибір: або зала «Київ», Або Fairmont Gold, але там максимальне розміщення гостей театральною посадкою до 60 гостей. Що в телефонному режимі я можу вам озвучити лише офіційні тарифи. Ну, ще раз проговорю, що це офіційні тарифи. Оренда зали Київ або Fairmont Gold до 4 годин 1200 євро.
Та-та-та.
Кавабрейки у нас варіюються від 8 євро і до 20. Ланчі від 29 євро, фуршети від 30 євро.
Тож, якщо порахувати, бодай приблизно, то на подію з 60 осіб і тривалістю 4 години це обійдеться у щонайменше 230 тисяч гривень. А якщо додати фуршет, без якого важко собі уявити будь-яку урочисту подію, то сума зростає до майже 400 тисяч гривень. І це лише оренда зали та фуршет. Поза цим залишається ще плата за саму організацію заходу та додаткові витрати, наприклад, там обладнання, звук, світло тощо. Майже півмільйона гривень просто за один вечір, у той час як українці збирають донати, щоб закрити потреби військових. За чиї ж гроші свято? І чи є там наші з вами гроші, гроші платників податків? У КМДА на наш запит мовчать. Якщо відповідь і буде, ви побачите її у нашому телеграм-каналі «Каштан News». Чому такий захід став для деяких чиновників більш пріоритетним, ніж історична аварія київського метрополітену? Чому вони все одно витратили час на святкування? Чому не скасували подію? Чому не відмовилися від участі? І ще багато питань, відповіді на які ми б отримали, якби столична влада, міський голова Києва та його заступники не ігнорували журналістів та були насправді з народом. Що ж такого розповідали на святковому прийомі, що він став важливішим за всі інші проблеми міста? І що це було насправді? Корпоратив, політичні збори партії «Удар» чи агітація Кличка під час війни?
Це спосіб продемонструвати з однієї сторони свою прихильність і лояльність до Кличка, а з іншої сторони, можливо, якщо ми говоримо про певні потенційні неформальні домовленості, можливо, вони також в них беруть участь. Це, можливо, знаєте, це певне питання пріоритетів, коли люди запланували собі щось, виставили пріоритети і обрали, куди їм треба більше знаходитись, чи на аварійній ділянці метро, чи на цьому прийомі, з однієї сторони. З іншої сторони, це, знову ж таки, можливо, відображає практику саме цієї управлінської структури, яка склалась в Києві, що хтось це вирішить, а керівники, управлінці будуть займатися своїми справами.
Ми запитали також про це особисто Віталія Кличка, проте наші повідомлення проігноровані. На телефонні дзвінки Кличко не відповідає, а письмові запити партії «Удар» та КМДА й досі чекають реакції.
Ну, насправді складно говорити за іншу людину, яку вона ставить перед собою мету. Але якщо говорити з певної політологічної точки зору, по-перше, це якби згрупувати свою команду і продемонструвати і в Києві, і, в принципі, є амбіції, да, у мера на всеукраїнський рівень, що в нього є команда, і він певний господар все ж таки в Києві, тому він влаштовує такі заходи. Це певний вид політичної корупції, так чи інакше. І тому, можливо, на таких і неформальних заходах вирішуються питання, можливо, певні стратегії на майбутній рік, обговорення певних домовленостей щодо взаємодії різних акторів на рівні міста, тому що ми говоримо все ж таки про місцевий рівень Києва. Насправді він демонструє певні амбіції щодо всеукраїнського рівня, да, президентських виборів і намагання, можливо, потенційно стати президентом, коли він там говорить в інтерв'ю західним виданням, що у нас встановлюється авторитаризм, або критикує контрнаступ. Так, це дійсно він намагається перейти на поле загальнонаціональне.
Усім згаданим учасникам подій надаємо можливість відповісти на запитання, які залишилися без відповіді, та висловити свою позицію щодо подій в готелі «Фермонт» 8 грудня. Для того, щоб сконтактувати з редакцією, напишіть нам листа, адресу пошти лишаємо в описі. Якщо хтось із глядачів цього відео впізнав когось або впізнав якусь автівку, напишіть в коментарях. А ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.